На Решетилівщині відбувся районний туристичний зліт школярів. Вже традиційно отаборилися у лісі біля села Фрунзівка. Загалом приїхало біля сотні учасників із семи шкіл району. Про маршрут та перешкоди, які на них очікували, наш наступний сюжет.
Облаштувати наметове містечко, приготувати обід на вогнищі, позмагатися у техніці пішохідного туризму, а ще поспівати улюблені пісні. В учасників туристичного зльоту дійсно насичена програма.
До складу кожної команди входить як мінімум дві дівчини. Дівчата, звичайно, в туризм дівчата на вагу золота, тому що вони, власне кажучи, і їсти готують, чи під їхнім керівництвом хлопці це роблять. Вони практично навчаються навиків, ну, дорослості.
Останні 2 роки активна учасниця подібних зльотів Юлія. Дівчина переконує, достатньо було раз спробувати, аби стати фанатом лісових пригод.
Тут можеш позмагатися, показати свої сили і можеш чисто відпочити. Для мене це найкращий відпочинок, на якому я відпочивала.
Мене записав вчитель без мого відома. Я потім раз прийшов, мені сподобалося і почав займатися.
Втім, подібні змагання не завжди легко організувати. Все через брак фінансування. Власне, і цього разу все завдяки ентузіастам. Допомогти вирішила громадська організація «Патріоти Решетилівщини» на чолі з Олександром Біленьким. Він, до речі, ще з дитинства захопився спортивним туризмом.
З шостого класу я приймаю участь в подібних змаганнях. Я цим живу, мені це дуже подобається. Завдяки нашим тренерам, нашим колегам, з якими я особисто працював ще не один десяток років тому, нам вдається зацікавити саме нашу молодь, саме наше підростаюче покоління для того, щоб вони активніше сприймали туризм як здоровий спосіб життя, для того, щоб вони змогли орієнтуватися, що таке свій рідний край, що таке своя домівка, що таке оцей ліс навіть.
Згадав на зльоті своє дитинство і голова благодійного фонду «Добробут кожному» Олександр Трухін. Каже, організатори заходу на правильному шляху.
Люди, которые поддерживают, организовывают данные соревнования в рамках просто здесь отбора и подготовки к чемпионату Украины, да, и которые поддерживают тот кубок, который 6 лет назад был создан, они делают очень правильные большие вещи.
Крім позитивних емоцій, кожен із учасників зльоту отримав від громадської організації «Патріоти Решетилівщини» приємні і такі потрібні подарунки – намети, спальні мішки, футболки та сертифікати на отримання туристичного спорядження. І хоча зліт щойно завершився, його учасники з нетерпінням вже чекають наступного.
Мы бродячие артисты, в дороге день за днем.